Вас на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо молодші аркани, і ми будемо йти по тому порядку, як сам пише автор у своїй книзі. І ми починаємо з мечів. В вступному відео я казала про те, що у кожної масті є свій відповідний колір, де ми будемо його дуже часто зустрічати. Якраз у мечів це біле обличчя та має бути трошечки там підсвідомого. І обов'язково червоне якесь може бути вбрання або аксесуар, але, тобто це не обов'язково, але він є ключовим. У інших мастях там будуть інші кольори, червоний колір. Зрозуміло, що це конфлікти, сварки, якась тривога, небезпека. Читаю, що сам автор говорить про мечів, і залишу в описі. Мечі. Хоча вони володіють великою владою та багатством, сім'я мечів завдає собі клопоту через потрясіння та конфлікти. Оманливі своїм егом, вони помилково вважають, що життя було жорстоким до них, заперечують думку про те, що їхні душевні рани насправді можуть бути завдані ними самими. Громадяни цього королівства не можуть звинувачувати зовнішній світ у своєму болі та стражданнях. Щоб знайти мир, вони повинні взяти на себе відповідальність за власне емоційне благополуччя та знайти собі надихаючі рішення для подолання життєвих негараздів. Ось що ми можемо ключове розуміти про всіх мечів. Дивимося короля мечів. Ключові слова – це дисциплінованість, прямолінійність, брак емпатії, не звертає увагу на підсвідомість, керує своїми власними емоціями, влада, сила, розум. Карта. Керує своїм народом та власними емоціями з дисциплінованим контролем. Він живе за буквою закону, очікує того ж від свого королівства. Широкий меч, який він тримає в руці, символізує його прямолінійну здатність вживати рішучих заходів та проникати в суть будь-якої ситуації. На короля не впливає двозначність почуттів, натомість він покладається на холодні факти, приймаючи важливі рішення. Хоча його безособовий підхід до життя впорядковує його его, це часто призводить до браку емпатії до інших. Король носить емблему місяця на грудях, тоді як справжній місяць висить в далекому небі. Цей зв'язок показує, що він керується прихованою реальністю фізичного світу і не звертається до своєї підсвідомості за розумінням. Штовхуючи свої емоції далеко за межі дозволеного, він може безперешкодно керувати своїм власним психічним станом. Поруч із королем присів поплічник із королівської армії, міцно тримаючись за маленьку кулю. Він кидає виклик усім своїм гіпнотичним поглядам, використовуючи залякування, щоб посилити владну владу короля по всій країні. В реальності це те, що зрозуміло, що тут є влада, що тут є великий розум, велика сила.
Потрібно залишити емоції та потрібно розробити чіткий алгоритм дій. Негативний бік карти – це може бути зайвий раціоналізм, жорстокість. Сам по собі це може бути розважливий, суровий чоловік, він має рацію, і він тільки може послухати ту людину, яка може бути на рівних, або, наприклад, хто може бути сильнішим нього. Всі інші у розумовому аспекті для нього люди, які нижче нього, для нього не цікаві. Він завжди користується авторитетом, у таких людей тягне владні структури, особливо силові, де можна застосувати свої якості. Він, звичайно, що стратег та логік, у ситуації загальної паніки залишається спокійним, у нього завжди є чіткий план, він егоїстичний, егоцентричний і не звик зважати на почуття оточуючих. Любить говорити про політику, економіку та взагалі зображувати, що вони всьому розуміються. Навіть якщо у нього поверхневі знання, він ніколи не скаже, він все рівно буде робити вигляд, що він розумний, він в цьому розбирається. І якщо він в цьому не розбирається в якихось аспектах, або він буде переводити теми, або, знаєте, зробить так, наче от все рівно він розуміє. Для людей слабких і безвільних такий тип особистості дуже привабливий, тому що поруч з ним можна не думати і ні за що не відповідати. Тобто, знаєте, це така людина, яка все вирішить, яка, наприклад, це може бути відіграватися в ситуаціях, коли друзі, або там може це бути в стосунках. Одна людина зовсім нічим, навіть не знає, скільки білети коштують, місця в літаку у нас зайняті або в поїзді, на скільки годин нам потрібно приїхати. Тобто ви тільки король мечів цим займається. Стосунки. Є дві форми стосунків – це підпорядковування та партнерське. Перший варіант трохи більше схожий на людські, так скажімо, стосунки, а у другому це те, що просто бізнес-партнери, ділові партнери. Тобто тут немає місця близькості та справжнього кохання, кожен чітко виконує свої функції, але головне, щоб завжди цей партнер мав знати, що кожен сам за себе. Тобто він може робити, це король мечів, таку, знаєте, зовнішню гарну картинку, що вони сім'я, що у них все чудово, все у них під планом, але знаєте, що він ніколи до вас не прибіжить, не скаже, які у нього проблеми, він вважатиме, що що в мене є на роботі, або там інші проблеми, вони мають бути тільки в мені, і я не маю нікому навіть на мить показати свою якусь слабкість. Партнера так само, ну тобто, може, ти сама якось вирішиш, або може просто дати пораду і нічого. Тобто ваші проблеми – це лише ваші проблеми. Якщо ж впорядковуватися, так скажімо, диктатору в мінусовому прояві, То потрібно просто виконувати його накази, що і як він хоче. Робота, гроші, справи. Йдеться про природженого керівника, стратега, з ним сміливо можна мати справу. Проте цей виграш від короля мечів і ситуації він буде, якщо ви до нього вирішите прийти до нього на роботу, то він буде все перевіряти, проаналізує він, він вивчить документи, він складе договір, тобто він все буде структуровано робити. Він не поведеться просто на якісь ваші слова. Знаєте, що вам буде подобатися ця робота, знаєте, що там є структура, і там потрібно дійсно знати. Ця людина чітко бачить простаків, на якому можна нажитися і цілком законними способами. Тому тут потрібно уважно бути з такими керівниками, колегами. На рівні бізнесу вам потрібно чітко розібрати бізнес-план, тримати руку на пульсі <laughs> усіх основних процесів і не давати спуску співробітникам, тому що дехто може хитрити. Девіація – небезпечний псих, який серйозно намагається завоювати світ та починає війни і тому подібне. Карта дня плюс порада. Пануйте над своїми проблемами, майте непохитну рішучість та силу волі, як і він, вам потрібно твердо взяти під свій контроль ситуацію, необхідно зробити важкий і важливий вибір, який вимагатиме чіткого та об'єктивного аналізу. Тобто потрібно обов'язково дослідити свої варіанти, розробити обґрунтовану стратегію для вирішення якоїсь дилеми. До речі, він зовсім не мрійник. Цей день також потрібно бути раціональним, бачити все, як є в реальності. Тобто тут не буде якогось магічного мислення і тому подібне. Сьогодні тільки розум. Хоча такі прораховані рішення можуть здаватися безсердечними, але знайте, що вони зрештою відповідають інтересам всіх учасників. Та можете залишатися, така порада, непохитними та вірними своїм цінностям.